Від пожежного депо до громадського простору. У Хмельницькому планують реконструювати приміщення колишнього кінотеатру «Планета». Кінопокази там припинилися ще у лютому двадцять другого. Причина – незадовільний стан будівлі.
Наразі ми провели протиаварійні ремонтні роботи. Це основне було для того, щоб зберегти цей об'єкт перед тим, як ми почнемо реставрацію. У нас були проблеми з покрівлею. Ми відремонтували за допомогою орендаря покрівлю, тепер вона в нас не тече. В підвальному приміщенні у нас були постійні затоплення, ми відвели воду.
Нині ж Агенція комунальної нерухомості оголосила тендер на розробку проєктно-кошторисної документації на реставрацію будівлі. Ба більше, перед цим на громадських слуханнях уже затвердили майбутній вигляд приміщення. До слова, фінансування реставрації кінотеатру планують залучити з міжнародних грантів.
Насправді це дуже великий такий і важливий для міста Хмельницького об'єкт, тому що е, всі знають місто Хмельницький за фотографією цієї вежі. Так? Тому хочеться зберегти її автентичність, зберегти для нащадків цей такий прекрасний об'єкт, який ми знаємо, "Планета", кінотеатр. Хочемо зробити його функціональний такий мультимедійний простір, де буде насичено подій, заходів різноманітних. Плануємо і кав'ярню, також музей, простори для громадських організацій.
Крім того, планують облаштувати у приміщенні туристичну зону, а саме підйом на башту у центрі міста. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.